Вітаю вас, мої любі сонечки! Сьогодні я з радістю поділилась коротеньким відео, де дуже добре видно, як літають ангельські аспекти. І зразу ж посипались запитання, а чому вони такі маленькі, а чому вони подібні на пір'ячко? І це задають питання, звичайно, ті, хто недавно зі мною, тому що я дуже багато вже відео зняла на цю тему пояснень, як це виглядають ангели і взагалі, як виглядають ангельські аспекти. І, звичайно, мої сонечки, я розкажу вам так, що коли ми розширяємося своєю свідомістю, переходимо з виміру третього через четвертий в п'ятий, а це наше янгольське тіло, воно починає проявлятися в нашому полі. І ви це бачите своїми очима, бачите, як проявляються маленькі аспекти. Тобто зрозуміло, що це не все янгельське тіло, тому що янгельське тіло гігантське. Можете подивитись на небеса, і ви побачите величезних, гігантських, взагалі всі небеса – це прояв дійсно небес, насправді, так? Можемо подивитися на свої вищі тіла, це сонечко, янгельські тіла – це от якраз ті хмаринки, які ми бачимо різними, і вони так само бувають різними. Я теж про це розказувала у своїх відео. Але насправді проявлення янгельського тіла, його аспекта в вигляді пірячка, тому що янгельське тіло виглядає якраз такими, як в вигляді пір'ячок, так? Воно з, з небес. Тобто, коли ви бачите на екрані, коли янгельські ці тіла літають, коли я передаю в прямому ефірі в потоці, і ви бачите цей небесний прояв в моєму полі світла, в моєму янгельському проявленні, то, звичайно, його на фізичному рівні ви не можете побачити, потрогати. Тобто це не, не ниточка, не пилюка, тобто немає матеріального проявлення, тому що це проявлення п'ятого виміру, яке дуже добре зчитує камера, так? Ви можете це в моїх відео бачити. І це проявлення мого янгельського тіла, тіла п'ятого виміру, його частинки, тому що воно гігантське, <laughs> велике, я його бачила, я була в ньому, просвітлялась в ньому, і воно складається з таких маленьких, як пір'ячок. От як ви на небі бачите янголів, ніби з таких пір'ячок. Оці якраз пір'ячки ви бачите на моїх прямих ефірах. І вперше ми замітили це пір'ячко якраз у дві тисячі дев'ятнадцятому році був в Києві конгрес, я фотографувала в студії, дивлюся на фото, а в мене на руці янгольське таке пір'ячко. Звичайно, в мене ніякого пір'ячку фізичного не було. Це було взагалі дуже цікаво, дуже прекрасний досвід. Тут вони почали проявлятися, ці мої янгельські аспекти. Тому, мої сонечки янгельські, те, що ви бачите, це літають янгельські аспекти мого вищого тіла, яке вже проявлене на землі.